М. Іду подивлюся, що там з нашими монстрами. Фух. Топ-топ-топ, іду монстрів по поб'ю. О, наближаються. О, гроші заробив. Цілу скриньку таку заробив. Ого. Що тут буде? Ого, як відкрилося. Ого, як багато грошей. Це всякі оці. А тут дуже круті гроші, ого. За цей видих можна купити якийсь класний пістолет. О, я йду, думаю, куплю щось. Пістолета. У вас за повітряний видих можна щось купити? Ну, звісно ж, пістолет можна купити. О, тоді беріть. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Один. О, дякую. Добре, дякую. До побачення. Ну і класний пістолет. У цілі попробую стрільнути. О, попав! Це ж дуже крутий пістолет. Оу. Добре, що я маю пістолет. Монстри вже наближаються, бачу. Ура, гроші я заробив. О, я йду собі поп'ю кави.
Добрий день, у вас є какао? Є. М. То дасте мені? М. Добре, дамо. О, принесли мені какао, дякую.